Зараз відбуваються такі хаотичні, я би сказав, спроби навести порядок, оскільки міліція, прокуратура, інші правоохоронні органи чомусь так склалося, напевно, що самі вони до цього довели, дезорганізувалися і, мені здається, не готові в повній мірі у разі потреби стати і захистити громадян від будь-яких протиправних посягань. Ми ні в якому разі не хотіли би претендувати на ту роль, яку відіграє на сьогоднішній день самооборона Майдану, тому що це ті люди, які були на Майдані, які боролися там на барикадах. Багато хто з вас, напевно, що був так само там на барикадах. Мова йде про те, що ми би хотіли запропонувати і з вами це обговорити, щоби створити в місті Коломия або самоорганізуватися у так звану добровільну народну дружину, нехай це буде чи міська варта називатися по охороні громадського порядку, яка у разі потреби, якщо би до нас звернулися правоохоронні органи, чи влада, чи та ж сама самооборона і сказала, що нам потрібна допомога, щоб ми таку допомогу могли надати. На сьогоднішній день ситуація, мені здається, починає стабілізовуватися тут в місті Коломиї, хоча тривожні маємо сигнали з різних міст. І ту інформацію, яку я мав останнім часом, в тому числі від правоохоронців, про те, що під виглядом самооборони, інших громадських організацій починають діяти злочинці, які, використовуючи зброю, маски, вчиняють злочини різного насильницького характеру і тим самим і дискредитують е, інші громадські організації. Ми би хотіли якраз оцю ситуацію з вами обговорити, послухати, яке ваше є з цього приводу бачення, і запропонувати, щоб ми, якщо буде така згода, зорганізувалися у таке, скажімо, товариство, нехай буде це громадська організація, а можливо і просто рух, як назвемо, щоб не було знову цієї бюрократії, реєстрації і таке інше, і таке інше.